Так, друзяки, всім вітання, Лебедєв Денис, Beenuk. Е, ну, в общем, у нас така страда. Нам там повідкачувати кое-що треба. Ну, поганенько відкачалось. Мед дуже сухий. Денис Сергійович, як завжди, запізнюється. Вот. Ну, не в цьому справа. Хочу вам показати, як це зручно зробити, осушити рамки. У мене, в принципі, тут гніздових нема, тут всі білі. Но тут дуже багато густого меду осталось. Тобто він, ну, акаціовий там такий, але він дуже густий. Медогонка не в дугу взагалі. І що хочу показати, дивіться. От у нас годівниця. Я їх загодовував. Е, тут у нас шестерочка донор на сто сорок п'ятій рамці. І от я одну сіточку зняв, щоб бджола підіймалась. Вони тут годівничку підсушать, поприбирають. І от я ставлю нашу ганімановку решеточку з двома літками, літочки закриваю. І зараз ставимо корпус. Один, другий, третій. Ну, щоб матка туди не зайшла раптово там, то ми ставимо таким от чином. Вот. І все, погнали осушувати. Зараз ще один корпус зніму з медогонки. І так потроху-потроху посушимо і стимульнем нашу бджолу, щоб вона нормально розвиток в неї був. Так що отакі от приспособи. Вроді мелочі, вроді там треба газетенку якусь класти, вроді ще щось класти. Ну, нічого не треба класти. Коли ви працюєте з бінуком, ми продумуємо такі речі. Воно вроді такі маленькі, незначні речі, а вони дають дуже гарний результат. Тобто, бачите, да? Ось така решеточка універсальна. Вона що можна ділити навпіл і вдовж, і поперек, і зверху, і знизу. Тобто, ну, крутезна річ. На нікотовській решетці французькій. Все. Чим хотів поділитись, поділився. Всім миру.